І так, Маус, Мовус, Мовіс, він же Миша. Я думаю, що всі знають такий танк, як Маус, тому що якщо ви не знаєте танк Маус, то можете вважати, що ви взагалі не розбираєтеся в танках хоча б на 1%. І так, Маус — це та сама бричка, яку б ти хотів купити у Порше, але, на жаль, вони більше її не виготовляють. І так, хоча Маус і легендарна, але як не крути дуже стара машина, я просто зобов'язаний почати з її історії. Так, ну що ж, історія. Був собі рейх, я думаю, що всі про нього знають, і ось вирішили в цьому рейхі розробити якийсь просто убер-танк, не на словах, а по-справжньому убер-машину. Концепція, само собою, максимально вундервафельна, щоб її ніхто не міг пробити, а вона пробивала та знищувала всіх. Ще на етапі проектування, коли вже було зрозуміло, що ця машина має абсолютно нуль сенсу та права на існування, німців це абсолютно не бентежило, тому що вони хотіли, що правильно, величезний убер-танк. І хотіли виготовити цілу купу таких машин, але через бомбардування заводів союзниками ці плани накрилися мідним тазом. Всього було виготовлено тільки два зразки, з яких зберігся тільки один. По факту було два, але зліпили з двох знищених одну машину. І як це б не було печально, ця машина знаходиться на території Росії. Чекаємо Маус на полі бою, бра. Що цікаво, так це те, що Маус показав дуже непогану маневреність під час заводських випробувань. Як я вже казав, було два зразки. Перший був на бензиновому, другий на дизельному двигуні. Оскільки дизельна версія вийшла дуже ненадійною, варто розказати про його бензинову версію. Так ось, якщо вірити тій інформації, якою володію я, то розхід палива на 30 метрів складав 1 літр пального. Запас ходу мав сягати близько 60 км по пересічній місцевості і близько сотні кілометрів по шосе. Але враховуючи масу у 188 тонн, ми всі з вами розуміємо, що навіть шосе становилося пересічною місцевістю. Але прикол в тому, що насправді Маус — це гібридна машина, тому що двигун тут виступає тільки в ролі генератора, а в рух машину приводять електродвигуни. І завдяки цій особливості, до речі, Маус може їхати однаково швидко як вперед, так і назад. Десь в куточку плаче Т-72. І до речі, оскільки машина важить, як я вже казав, 188 тонн, транспортувати його за допомогою мостів, що правильно, було неможливо. Саме тому була придумана дуже цікава схема транспортування маусів. Один з маусів мав стояти на берегу та передавати за рахунок свого двигуна-генератора електроенергію по кабелю, в той час, коли інший, повністю задраєний без екіпажу маус, мав рухатись по дну річки або озера. Враховуючи те, що Маус — це танк розробки 43-44 років ХХ століття, звучить дуже недурно. Але зараз ми поговоримо про справжню гордість Мауса, його броню. Ви тільки собі уявіть 200 мм, а отже 20 см броні в лобовій проекції корпусу під дуже непоганим нахилом на 43 рік. Це більше 300 мм приведеної броні, а враховуючи потужність тогочасних гармат, це просто нездоланна перешкода для будь-якої гармати. Бортовій проекції корпусу 180 мм броні, хоча вже без ніякого нахилу, але це все ще 180 мм. У Тигра першого було 100 мм без ніякого нахилу в лобовій проекції. Корма корпусу 160 мм вже навіть під нахилом, це просто жесть. Лоб башти товщиною 230 мм, який має випуклу форму. Борта башти товщиною в 210 мм, і вони навіть не під прямим кутом, а мають деякий нахил, просто всратись можна. Навіть корма башти всі ті ж самі 210 мм, але вже з меншим кутом нахилу, але це все ще дуже й дуже багато. Озброєння також дуже й дуже солідне. Основна гармата калібром 128 мм, по факту та сама гармата, яка була встановлена на Ягдтигрі. Спарна з цією гарматою 75-мм гармата. Ну і як вишенька на торті, спарений кулемет МГ-34. Звучить наче непогано, але, наскільки ви могли помітити, кулемет тільки один. Враховуючи також те, що танчик дуже високий і банально може не дотягнутись до піхоти, яка дуже близько до нього підібралася, закласти якусь вибухівку до нього на бочину було б дуже-дуже просто. А обслуговування ходової частини у випадку збиття гусениці, враховуючи те, що ці величезні, товстенні, важченні екрани не підіймаються, це просто окремий вид казусу. Відповідаючи на запитання, чи потужна маус-машина, надзвичайно потужна. Бронезахист, вогнева міць, силует, вага – це просто монструозна убер-машина, по-справжньому убер-машина. Але ми всі з вами чудово розуміємо, що її неможливо транспортувати, вона надзвичайно дорога, вона абсолютно непрактична в плані якоїсь ремонтопридатності та всіх інших критично важливих параметрів на полі бою. Тому маус — це більше якась така, знаєте, прикраса рейху, яка просто є і з неї немає абсолютно ніякого сенсу. Такий собі величезний брелок. А ще маус — це наочний приклад приказки, що занадто, то не здраво. Переходь до мого телеграм-каналу, де ти зможеш проголосувати за танчики на розбір. Та підписуйся на ютуб, де я проводжу стріми, на яких граю в ігри та відповідаю на ваші запитання. А на нашому Діскорд сервері ти зможеш отримати військове звання.